Б М П один У «Шквал». Відео буде без прелюдій, без всякої ось цієї фігні, мені машина не подобається. А чому це я такий категоричний, ви можете мене запитати? Ну дивіться самі, Б М П один У це модернізація Б М П один. Ну, в принципі, логічно. А ця БМПшка не дуже то актуальна в сучасних реаліях. Чому вона не актуальна? Зараз розкажу. Проблем тут дві: її розміри та її захист, тобто броня. Розміри величезні, а броні немає. Чому так? Ну тому що Б М П один це амфібія, вона має плавати, а всі плавучі машини мають величезні розміри та тонесеньку броню. Тому розвалити корпус Б М П один можна навіть з крупнокаліберного кулемету. Але не все так погано. Б М П один має гарну динаміку, хорошу прохідність та вона може перевозити десанти, це круто. Але це все круто до тих пір, поки по БМПшці не починає працювати хоча б К П В Т, тоді вже стає дійсно страшно. Недарма ж її в армії називають братською могилою піхоти, таке поганяло з повітря не береться. А тепер уявіть, що на цю застарілу БМПшку поставили більш-менш сучасний бойовий модуль. Ми отримаємо більш-менш сучасний бойовий модуль на базі застарілої БМПшки. Хи, логічно. Але прикол в тому, що в рашці така хрінь вже є, і вона називається Б М П два М Беріжок. Про нього, звичайно, буде окреме відео, але концепція, в принципі, така сама. То чим же озброєний Б М П один У? Бойовим модулем шквал або стилет, але взагалі-то шквал. Стилет — це все ж таки інша модифікація, зараз мова піде про шквал. Головне озброєння — це вже всім набридша тридцятиміліметрова автоматична гармата два А сімдесят два, точніше її українська копія З Т М один. Вона добре знищить легкоброньовану техніку, піхоту, але вона має меншу скорострільність, аніж два А сорок два, і це є мінусом, і вона само собою не може бодатися лоб в лоб з танками, хоча вона цього і не має робити. Для танків тут, власне, є дві пускові установки протитанкових керованих ракет. Одні джерела кажуть, що там стоїть совковий конкурс, інші пишуть, що там вже поставили бар'єр. Я сподіваюся, що там вже стоїть бар'єр, оскільки ця ракета набагато краще. Також тут є спарений з гарматою кулемет калібру сім шістдесят два та автоматичний гранатомет А Г сімнадцять або ж К Б А сто сімнадцять, це в принципі одне й те саме. До цього ж всього бойовий модуль має стабілізацію, що дозволяє йому в принципі вести точну стрільбу на ходу. Також тут є лазерний далекомір, і це є дуже круто, але я не впевнений, чи є тут тепловізор. Тому що єдина інформація стосовно тепловізору, яку я зміг знайти, це те, що в самих-самих останніх модифікаціях бойового модулю «Шквал» є тепловізор, тобто він там має бути, але чи є він точно, такої інформації немає. В більшості джерел, які я прочитав, його наявність навіть не згадується, тобто сиди та гадай, є він там чи ні. Хочеться, звичайно, вірити, що він там є, але якщо його там немає, це дуже печально. Але якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі, я та інші люди будуть вам дуже вдячні, і я за це вліплю вам лайк. Ціна цієї брички, якщо переводити гривні за курсом дві тисячі чотирнадцятого року. Курс чотирнадцятого року.
Складає приблизно триста вісімдесят тисяч доларів. В принципі, враховуючи більш-менш сучасну електроніку та оснащення та багатий вибір озброєння, ціна адекватна. Але мінуси у вигляді великих розмірів, поганого бронювання, недостатнього боєкомплекту для основної гармати всього-навсього триста шістдесят пострілів мене особисто бентежать. І хоча оновлення старих машин за рахунок встановлення сучасних бойових модулів має право на життя, я вважаю виживаємість одним з найголовніших параметрів, оскільки життя українського воїна безцінне. В цій Б М П цього параметру майже що немає, тому вона мені й не подобається. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.